На початку вересня повідомлення поступило про розбійний напад на жительку Барського району, одного із сіл. Вона йшла по дорозі, її догнав невідомий, під загрозою ножа забрав гроші. Був скоєний ще один розбійний напад вже в Жмеринському районі. Також на місці скоєння цього розбійного нападу була помічена машина, яка була за ночі, за сутки угнана в Шаргородському районі. І ми ці всі злочини пов'язали в одне ціле.
В хорошому стані стояла на подвір'ї. Машина була без бензину, засунена повністю, брама була закрита. Рано проснулися, машини вже нема. Нічого не чути, навіть пес не гавкав, нічого не було чути. Ну, його повернули, він в розібраному стані, тільки составляючі від нього повернули, кузова нема.
Під час відпрацювання місцевості ближайших сіл було встановлено про те, що один з раніше судимих, який проживає в одному з сіл Барського району, звільнився з місць позбавлення волі завдяки введеному закону Савченко. Весь особовий склад працював по встановленню місця знаходження машини, а також злочинця. В подальшому, коли ми вже встановили, що можемо підозрювати цю особу, ми по його прикметам з потерпілими по розбоях встановили, що це вірогідно, дуже великий процент вірогідності, це він. І ми почали цілеспрямовано шукати його. Встановили його, що він проживає вже у Вінницькому районі. Відпрацювали по місцю його проживання, де він співмешкав з жінкою. По, майже по всіх цих двадцяти епізодах вилучили в нього речові докази. От, під час цих двох тижнів він просто переховувався в лісах і вночі виходив і скоював злочини. Затримали його в Жмеринському районі, теж він переховувався в дачному масиві. На даний час він затриманий, знаходиться в СІЗО.